Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Налякані, стривожені, але готові боротися за свою пам'ятку. Французи після страшної пожежі у соборі Паризької Богоматері не опускають рук.
Ми зуміли побудувати цей собор 800 років тому і покращували його протягом століть. Ми відбудуємо його разом, звернувшись для цього до найбільших талантів Франції. Ми відновимо Нотр-Дам.
Оголосив президент Франції Еммануель Макрон. 9 годин 400 французьких пожежників боролися з вогнем, який поширювався надто швидко. Виною цьому дерев'яний каркас даху. Йому було вже 8 століть, і французи жартома називали його лісом, адже для його створення потрібен цілий ліс дерев. Не минуло й години від початку пожежі, як впав шпиль собору. За півтори остаточно обвалився дах. Щоб врятувати бодай стіни собору, пожежники були змушені гасити вогонь лише з землі. Від абсолютної зневіри до надії – так змінювався настрій французів з кожною годиною пожежі. Всі видихнули з полегшенням, коли Жан-Клод Галле, генерал-командувач Паризькою пожежною командою, повідомив.
Ми евакуювали найцінніші твори мистецтва, щоб укрити їх від пожежі.
Вдалося врятувати і головний скарб – терновий вінець, який століттями зберігався у Нотр-Дамі. За переказами, цей вінець поклали на голову Ісуса Христа дорогою до місця його розп'яття. Неушкодженими так само лишилися кілька знаменитих статуй з даху собору. Ніби Божим провидінням було рішення за тиждень до пожежі демонтувати 16 скульптур апостолів та євангелістів. Їх забрали на реставрацію. Спочатку врятовані реліквії перевезли в мерію Парижа, згодом їх мали переправити до Лувру. З надією, що їх обов'язково повернуть у вже відновлений Нотр-Дам. Поки пожежники боролися з вогнем та рятували твори мистецтва, французи вже почали збирати кошти для відбудови собору Паризької Богоматері. По 200 мільйонів євро пожертвували родини французьких мільярдерів Арно та Бетанкур. 100 мільйонів євро віддасть на реставрацію Нотр-Дам і один із найбагатших людей Франції – Франсуа Анрі Піно. Таку ж суму виділить французький нафтовий гігант «Тоталь». Ще понад 1,5 мільйона євро вже надійшли від анонімних благодійників. Допомогти фінансово пообіцяли і в ЮНЕСКО. Чи вистачить вже зібраних коштів на реконструкцію, поки невідомо. Так само, як і те, скільки часу забере відбудова. За попередніми оцінками, відновлений Нотр-Дам де Парі ми побачимо не раніше, ніж за 10 років.